Книга – особливий пам'ятник історії та культури, тому не випадково вона є одним з найдавніших об'єктів колекціонерства. У другій половині дев'ятнадцятого століття з'явилися перші музеї книги, колекції яких формувалися на основі книгознавчих уявлень. Сьогодні багато музеїв книги виникають у великих бібліотеках і книгосховищах, книгознавчих центрах, видавництвах, створюються на підприємствах, пов'язаних з виробництвом книги. Пропоную вам познайомитися з найвідомішими музеями книг світу. Найстарішим музеєм книги і книжкової справи є німецький музей книги і писемності Лейпциг, відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року музей є відділом німецької бібліотеки. В його фондах міститься понад п'ятсот тисяч експонатів, у тому числі рукописи, інкунабули, рідкісні видання шістнадцятого-двадцятого століття, графіка, колекції паперу, шрифтів, друкарські машини, моделі паперових млинів. Музей мініатюрних книг, Баку, Азербайджан, єдиний у світі музей мініатюрної книги, почав функціонувати другого квітня дві тисячі другого року. У музеї експонуються мініатюрні книги творів відомих азербайджанських класиків. Експонати, що виставлені в музеї, збирались майже тридцять років. Гутенберзький музей, Майнц, Швейцарія, найбільший музей книги і книжкової справи, відкритий у тисяча дев'ятсотому році. Експонати музею присвячені розвитку друкарського мистецтва. Відвідувачі можуть ознайомитися з технікою виготовлення гравюр і офортів, ручними друкованими верстатами і швидкісними плоскопечатними машинами, створеними у дев'ятнадцятому столітті. Музей сучасного міжнародного книжкового мистецтва, книгодрукування і каліграфії Офенбах на Майні, Німеччина. Вперше двері цього музею відчинилися сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У музейній колекції представлено ілюстровані книги, видання, виконані ручним пресом, книги про живопис, про художників, про шрифти, про каліграфію. Музей книги при Британській бібліотеці, Лондон, Великобританія. Працює з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У ньому представлена світова історія книги з найдавніших часів і до наших днів. Серед експонатів музею є і перша друкована Біблія Гутенберга і записна книжка Леонардо да Вінчі. Музей книги Російської державної бібліотеки, Москва. Найстаріший музей книжкової справи в Росії. Був відкритий в читальному залі науково-дослідного відділу рідкісних книг. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році була створена експозиція музею книги, що з різними оновленнями і змінами діє до теперішнього часу. Музей книги і друкарства України, Київ. Створений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, розташований у давній архітектурній пам'ятці Києво-Печерської лаври, будинку монастирської друкарні, що діяла безперервно понад триста років. У музеї зібрані багаті скарби книжкової культури українського народу, близько п'ятдесяти шести тисяч одиниць. Експозиція висвітлює історію вітчизняної книги і книжкової справи від часів Київської Русі до наших днів. Музей однієї книги Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який знаходиться у Черкасах. Експозиція музею розгорнута у трьох залах і має внутрішню спеціалізацію – прижиттєві та посмертні видання творів Тараса Шевченка. Ніжинський музей рідкісної книги, заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, діє при бібліотеці педагогічного університету імені Миколи Гоголя. Музей налічує близько дванадцяти тисяч експонатів. Ось і завершилась наша відеомандрівка. Книга так часто стала невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, що ми вже втратили здатність знову і знову благоговійно захоплюватись дивом у ній втіленим. Бо ж історія книги – це історія багаторазового відродження людини і людства, яскравих особистостей і всієї культури.